Коли станеться так, що Господь встане і зачинить браму, Господар встане і зачинить браму, а ви тоді стоятимете з надвору і почнете стукати і казати: Господи, відчини нам двері. Але Він відповість: я вас не знаю. Чуєте? Не відчинить. Добре вслухайтеся в ці слова. Не відчинить. Господи, відчини нам двері. Що ви скажете за тими воротьми? Що будуть говорити люди? Я лише скажу взагалі-то, чим я жив. І чим жили мої друзі, багато з вас. Тобто я в розмовах чув ці слова. Господи, відчини нам двері. Я постійно ходив в католицьку церкву. Я виконував все, що там казали. Якщо не все, то майже. Я старався. Там всього так багато. Я ходив православно, другий буде кричати. Ви будете кричати. Ви там не будете тихенько говорити. А може хтось і тихенько, розуміючи, що попав в закриті двері. Протестанти теж будуть говорити щось своє. А Христос скаже: чекайте, а я хіба був католиком, православним чи протестантом? Що, правда вас зомбує чи звільняє? Брехня вас зомбує і робить фанатиками. Ми сповідались, відмолювали гріхи. Ти ж знаєш, кожного разу ми визнавали: я грішний, я грішний, ми всі грішні. Разом хором католики, православні і протестанти будуть кричати. Я вас не знаю, тому що я зробив своїх праведними через віру. Ви скажете, ну, а Євхаристія, у нас після сповіді ми спокутували, ну, тоді нас допускали до крові і тіла Твого. Христос теж не заповів так робити. Він скаже, робіть це на спомин про мене. Цим ви будете звіщати смерть мою, а ви звіщали свої пару гріхів, які взагалі-то були прощені. Но ви не повірили. Ой, ми чули, чули, читали, що на смерть твою, Господи. Одні скажуть, що вервиці молились 2 рази на день, ікони вшановували, і ці мощі, за які я так часто згадую. І ідоли, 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 всього ідольського стільки набралось, все не перечислиш. Скажіть, а що у вас є від того, що звершив Христос, від завершеного діла Господнього? Те, що Він дарував вам через кров свою, через цю страшну смерть, через ці страждання, через цей викуп, те, що Він купив кров'ю своєю, смертю, ранами своїми. Що у вас з цього є? Ви народилися з Духа. Якщо ви не маєте Духа мого, Христового, не мого, Христового, Так буде говорити Ісус. То ви не мої. Хіба ви не знали? Нам не казали такого. Не казали. І ви далі будете стукати. Відкрий, Господи. Ви будете стукати і казати: Господи, відчини нам двері. Адже ж ти казав, ну ви не прийняли Духа Святого. Ви що, не знаєте, що ви храм Духа Святого? То який дух? Який дух живе в вашому серці? Та ми любимо тебе, Ісусе. Ви ніколи не любили мого вчення, говорить Ісус. А хто не любив мого вчення, то і мене не любив. Ви ніколи не виконували заповіт, ви ніколи не виконували волю Отця мого, тому ви не є моїми друзями, не є сестрами і братами. А ви далі будете стукати, бо ви в тій паніці і не зможете чути, що Він там говорить. У вас буде одне: пусти нас, Господи, відчини двері. У відповідь ви все ж таки будете чути. Це не Ісус говорить, я вас не знаю, не може такого бути. Говорить, бо так написано. Говорить, а ви не можете впізнати голос Христів, бо не навчені. Тому і кажете, що це не може бути, що ото тільки ви і спасетеся. Ви не впізнаєте голос Христа. Ви відкидаєте те, що Він говорить. Страх находить на вас, то нехай цей страх буде переможений вами сьогодні. Вслухайтесь в те, що я говорю. Добре вслухайтеся в мої слова. Я нічого не хочу від вас. Я лише сьогодні разом з християнськими зустрічами стою в боротьбі проти пекла, яке захопило вас. Захопило. Прочитайте Йоанна 10 главу, і ви почуєте, що говорить Христос, що ми повинні пізнавати Його голос.